Це стане спотівала, бо ще було тенько, арматунгаком, щоб я не стояла, каківська. Лизь українка. я не зрозуміє, що я сказав. Арматурним гаком, щоби я не стояла на дорозі. Okay. Лисі Українки. Проваження Господа нашого Ісуса Христа Церква називається. Діти вулиця, канчосна. Отак. Вот Богдана Хмельницького. Оплески є, все є.